Здорово. Даньків знімає нове кулінарне відео. Цього разу я буду оцінювати булки від Надзбруччя Хліб. Сподіваюся, ви знаєте, що є такий виробник. Я живу біля хлібзавода Надзбруччя Хліб, при ньому є магазин, так що все, що я купив, свіженьке, прямо з завода. Ну що ж, починаємо оцінювати. Почну з того, що мені не подобається. Ватрушка. Не люблю булки з творогом. Ну, від Надзбруччя я не пробував, зараз оціню. Удивительно добре. Сир солоденький. Тісто теж. Прекрасно. Краще за домашнє набагато. Взагалі тісто в Надзбруччя Хліб просто шикарне. Ну, раз почав з солодкого, то продовжу з солодким. <laughs> От. Булка з маком в формі тюльпанчика. І це, я вам скажу, справжня така якісна булкіще з маком. Я б навіть сказав мак з булкою, бо начинки там дофіга. Це не дешевий рулет, що просто як кусок хліба, скатаний з легенько посипаним маком між завитками рулета. Прекрасна булочка. Прекрасно начинена. Єдине, легесенько віддає жареною олією. Но не знаю, чим вони його мастять. Це явно не олія, бо на дотик воно майже не жирне. Начинили вони під зав'язку. Краще буде видно внизу. Да, начинки там до хрена. Я люблю ці булки.
Так, наступне, що буду пробувати, це вже солоне. Не знаю, як вам, а мені чогось після солодкого хочеться солоного. Пиріжок з картошкою. Теж нормально. Просто як їсти варену картошку з хлібом. Ну і трошки приправлено петрушкою. Трошки, но смак відчутний. От, начинка. Начинки теж багато. Взагалі тут для мене Надзбруччя Хліб — це, так сказати, знак якості. Вони, якщо роблять пиріжки, то вони конкретно дають начинку. Невеликий, от такий от півсантиметровий шар тіста навколо неї, і все. І відчувається такий справжній смак. Наступне зовні схоже, але по суті по своїй відрізняється. Пиріжок з горохом. Зовні відрізняється блиском, бо його полили часничком. Набагато краще, ніж з картошкою, бо смак такий насичений дуже. Теж, як бачимо, начинений під зав'язку. Ну і ще бонусом в придачу ціни не кусаються. Пиріжок з горохом коштує 10 гривень за штуку. Зато смаку скільки. Я б сказав, це той випадок, коли дешевий продукт прям таким елітним смаком. Ну і ще попробую дві похожих штуки, яких я навіть не їв. Ще не пробував них, бо я не любитель такого. Сосиска в тісті. Не хот-дог, просто булка посипана кунжутом. Кунжут смачненький. Ну, сосиска нормальна. Досить якісна.
Нормально. Тільки віддає чимось солодким. Да, тісто тут солодкувате. Як і в всіх пиріжках. Но з сосіскою. Поєднується так. Непогано поєднується. Ну і наостанок попробую схожий продукт міні-хот-дог. По суті, булка в тісті без кунжута і така мізерна. Ну, з'їм його всього. Те саме, тільки через відсутність кунжута не таке солодке. Здається, більш солодким. Ну, теж хороша штука. Ну що ж, от я й оцінив всі булки, які бачив на Надзбруччя Хліб. Зразу скажу, вони офігенні. Рекомендую брати цей бренд. Якщо у вас в магазинах є, рекомендую купляти іменно від Надзбруччя Хліб. Ну, або ще порекомендую один бренд, теж дуже хороший, називається Панем. Надпись англійськими буквами. Хто не в курсі, Панем — це хліб на латині. Тоже хороший і теж рекомендую. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Купляйте якісні продукти. В першу чергу головне якість, а не дешевизна. Запам'ятайте. Я це не раз переконався. Пробував купляти дешевші продукти, а потім мій желудок посилав мене на три букви. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.